Тож і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани, приступаємо з вами до двадцять третьої серії. Погнали, я вже одразу їду знову на пасіку, знову у мене по нулях. І сьогодні будемо засікати другий вимір. Другий вимір, так сказати, по, по цих, по грошах, по зарплатні. Я чесно скажу, забув чисто, я не буду брехати, пацани. В кінці відео я підведу ітоги і скажу, скільки я за, е, скільки я заробив за вчора і скільки я зароблю за сьогодні, бо то що я не знаю. Я не зробив скріншотів, щось я не запам'ятав. Я пам'ятаю всі рейси за Ніжегородський, скільки я отримав, вісім тисяч один раз двісті дев'яносто, двісті дев'яносто рублів, і на другий раз вісім тисяч вісім, вісім, дев'ятсот вісімдесят вісім рублів, пацани. Да, реально. дев'ятсот вісімдесят вісім рублів то було, тобто на два рубля менше. А за цей, за вчора я не пам'ятаю. Тому в кінці відео я зайду, е, я зайду, пацани, в кінці відео на, на то відео зайду, е, на, на, зайду, коротше, на то відео і гляну підсумки за вчорашнє відео, скільки ми вчора заробили. Щоб точно вам сказати і не фантазувати. Тут я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що дев'ять сто точно є. Ну, чи дев'ять сто, чи дев'ять сто вісімдесят, от я не пам'ятаю. Ну, ну, вроді дев'ять сто. Але опять ж таки, вроді то, то не точно. Нам тут, тут така справа, що потрібно знати все до рубля, до єдиної гривні. Так сказати, хоч тут не гривні, але все одно все до єдиної копієчки. Тому, пацани, я вам в кінці відео скажу, скільки ми вже за одної за сьогодні заробимо і скільки ми заробили за вчора. Вже я заробив тисяча сто шістдесят вісім рублів. Ну, це вже непогано. Тут до мене один клієнт сів. Так, давайте першого лиця такий від, хто, хто не знає, хто забув. Так, ні, ну гарно, гарно. Мені подобається проработка іменно цього автобуса, взагалі страшно. Я навіть одне время увлекся цією роботою. Спеціально ради цього автобуса, пацани, скажу чесно. Він, ну, дивіться, і підриває. І на шість, і на п'ять кілометрів виходить швидше, ніж той новіший, хоч цей старий пазік, правильно, старий добрий пазік, але ну нічого, пацани. Ну нічого, ну і той мені подобається, і цей. Ну цей мені подобається більше, це совєтський, так, так сказати, совєтське. Так, п'ятсот дев'яносто вже є, опа, шістсот сімдесят шість, це тисяча шістсот сімдесят шість, сімсот п'ятдесят вісім рублів. Опа, перша зупинка. Все, пацани, на зупиночці стоїмо. Так, ну двадцять третя серія сьогодні все теж має пройти удачно, успішно, без тюрм, без підрізань. Ще би в мене, блін, так ефіри проходили, як відео. Було б золото, але наступний ефір в мене якраз от йде по автобуснику, тому... Ну, автобусник тут, <laughs> тут же взаді прицепа нема, тому, думаю, ніхто підрізати не буде. Ну, хоча, головне, щоб так не підрізали.
Так. І щоб головне, щоб воділа, який зараз говорить, щоб був нормальний. А то мало ли, з утра переп'є і все. Та ладно, не жартую. Насправді, пацани, я не п'ю, не курю, не п'ю. Я за здоровий спосіб життя. Ні, це реально. Опача. Пишемо адмінчикам команду ММ, жалоба. Ото вже зразу на паузу. І пишемо їм. Помогите. От ви теж так постійно робите. О, диви, той вже вийшов. Той, що тут сидів. От трохи, блін, от тут, тут трохи застряв, і все, вже виходить. Так, ваша жалоба була отправлена администрации сервера, ожидайте ответа. Заробив дві тисячі чотириста тридцять рублів. Ну це ще не все. Опа, оперативно, админ же Ада Вонт работает по моей жалобе. Здравствуйте, уважаемый игрок, работаю по вашей жалобе. Опа, бачите, як оперативно. Написали, почекали. Ой-ой-ой. Від десяти секунд там до п'яти хвилин, до скількох там, ну, це смотря як вам повезе, на більшинство, вони одразу, типа, відповідають вам то, що вони, більшинство адміністратори всі в сіті, які цим займаються, цим витягуванням. Ті, яким впадло, то навіть якщо вони в сіті, то їм нічого. <laughs> Так, ладно, пацани, що чотири з половиною хвилини відео, поки що все йде по маслу, я доїжджаю до Арзамаса. Так, ну щоб не затягувати, пацани, коли я вже буду в Арзамасі, увімкнусь одразу. Так, пацани, я вже в Арзамасі, якраз їду шістдесят п'ять кілометрів. Ну, в принципі, знаєте, все одно якась, знаєте, оце от пару тих рейсів зроблю, вже якась прибавка, так сказати, прибавка до пенсії. <laughs> Ні, прибавка вже якась до, до зарплати йде основної. Я, пацани, яким працюю, якщо що, працюю я дальнобойщиком, а моя, типа, ця я, моя, моя основна робота, пацани, взагалі, це дальнобойщик. Но я увлікаюся, знаєте, я, типу, увлікаюсь поліцією, я працюю в поліції. Типу, моя, як вам сказати, бляха, моя, так сказати, ця є. Чекайте, я забув це слово, зараз я зайду в свою статистику, гляну. Я забув реально це слово. Моя, пацани, должность, не, не должность, бізнес проживання, статус. Коротше, пацани, моя організація ГІБДД. Я сам працюю, але зараз я в відставці, бо то що зараз я, типу, як не уволився, пішов в отпуск, а потім, типу, як піду у відставку, щоб вам показати, як влаштуватися. От я, типу, зараз в відставці, то, тому мені, типу, треба буде. Я не то, що уволився, в мене все сохраниться. Просто мені потрібно заново буде влаштуватися, щоб показати вам, як влаштуватися і як взагалі це робити. Це буде десь так в серії тридцять п'ять, пацани, по поліції почнемо знімати. І взагалі, опа, такі самі, як я.
Це буде поліція десь починатися в серії тридцять п'ять і, типу, тоді я покажу, як влаштуватися, як це все діло працювати, робити. Тобто через серії десять. десять-дванадцять серій, пацани. Поки що в мене ще є що так знімати, так що. О, ладно. Тому, пацани, поки в мене є ще що знімати, то знімаємо то, що є. А там далі будемо бачити, як все буде. Ні, от я навіть не знаю, от моя основна робота взагалі це поліція, от я більше поліцією займаюся. Але моя основна робота це поліція, але увлікаюся я часто дуже довольно. В день роблю від трьох до п'яти заказів, а то й до семи чи до шести е, на дальнобойщику. Блін, я не знаю, що сказати. Раніше я робив більшинство на поліції, деколи увлікався дальнобойщиком, а зараз я більше, так як я в поліції поки що не роблю, то я більше увлікаюсь е, дальнобойщиком. А там, а считай, зараз я працюю дальнобойщиком, а увлікаюсь, увлікаюсь поліцією. Тому от не знаю, пацани, а взагалі п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, моя стандартна робота хай буде це, на якій я більше буду робити і роблю, це поліція. А така от. Ні, моя стандартна робота, на якій я роблю, це дальнобойщик, а от така от, типа як додаткова, яка мені по душі, це поліція. Просто мені дві прикольних, і то от я двома на двох роботах, считайте, працюю. Ну просто поліція це моя должность, то і так. От така схема. Ну, таку від першого лиця. Мені поліція заходить, тому працюю і в поліції, і в дальнобойщику, тому, пацани, ну, що по душі, извиняйте. А оці автобусники, це все, це все чисто для відео, пацани. Ну, для того, щоб зняти відео, щоб вам показати. Я, до речі, хочу сня- знімати вже, до речі, по поліції, бо я ж поки що як відстався і не хочу влаштовуватися, бо смисл мені влаштовуватися, так навіть кайфу не буде. Я не кайфану від цієї роботи, якщо я потім буду знати, що я буду увольнятися із-за того, щоб на відео почати це все. Мені би записати наперед відео, ну блін, то що як я буду прокачуватися з відео. Тому, пацани, це діло таке. Так, ну що, я вже й доїжджаю, Арзамас об'їхав. Ну, по Ніжгородську тяжче. Але бачите, по Ніжгородську тяжче, а за Арзамас все одно більше платять. В Арзамасі легше, але платять більше. А там тяжче, но платять, но платять менше. Бо до, від Литкарина до Ніжгородська вроді да, ближче, да. Але блін. Що ближче, а що я. Та там, в принципі, то саме виходить, бо я на зупинки ще стаю в Ніжгородську. Тому, пацани, там мало що так виходить. Так, ладно, опа, ззаді від, опа, з першого, від першого лиця від такий. А, ця, ця монетниця, оце во. Це, це просто щось. Ці копійки, які лежать. Ну, от реально огонь. Блін, другий рейс підряд забуваю за цей поворот. Не забуваю, просто його, просто його провтикую, думаю, що мені прямо.
Ну да. Ладно, пацани, мені ще так довго і нудно їхати, тому що я вам скажу. Увімкнуся десь, коли буду під до моста Литкаріну доїжджати. Чик-чиріка, я вже на мостові, я просто думаю, блін, пацани, що я ще це? Я вже швидко доїхав, на що я став на паузу? До речі, дивіться, такі тут. Так тут прикольно в пазіку світять фари. В пазі.
Держави мені важко сказати.
Я просто думаю, блін, що я темна ніч, а я їжджу без фар, то увімкнув фари і якось так.
Нашого, скажімо, підрозділу це близько трьох-чотирьох, мабуть, мільйонів гривень на місяць на використання.
Опа, зараз на зупиночку. Ну що, до точки, до точки ж недалеко, просто зупинка, це ж мінус секунд двадцять-тридцять, поки доїду.
Це на безпілотники? Ну, ви кажете, що безпілотники дають, але це ж по факту тільки залізо, яке ще доводиться допрацьовувати, досконалювати.
Так що що, пацани, зустрінемось, напевно, вже й на точці. Так, ні, давайте ще підійдемо.
Так, на жаль, е, ну, не все, звісно, але у більшості випадків е, це залізо, щоб там не конкретизувати, там нікого ну, не ображати, ну, якщо взяти там ряд наземних дронів, які ми використовуємо, тобто, взяти останній е, випадок, тобто приїхав до нас дрон, тобто ми його так навпіл розрізали.
Опа. Опа, ча. Зараз засічемо. Тут у нас коло закінчується. Та я вже більше зробив. Ну що, пацани, зупинка. І заробив разом дев'ять тисяч сто чотирнадцять рублів за цей рейс. Тепер зафіксували і заходимо на вчорашнє відео, щоб подивитися стару зарплату. Тепер дивимось вчорашню зарплату. Так, ну що, пацани, я був правий. Якраз сто вже є, дев'ять сто. За вчорашнє відео ми заробили дев'ять тисяч сто шість рублів. І за сьогоднішнє дев'ять тисяч сто чотирнадцять рублів. Тобто ми з вами побачили, що за кожен рейс, навіть якщо ми беремо один і той же рейс, то, то на друг, на різних, то, пацани, коротше, кожен раз сума змінюється, пригає то вверх, то вниз на пару рублів кожен раз. Тому що я все, що хотів побачити, побачив. Тепер що можу сказати? Тобто з кожним заказом сума е, збільшується або зменшується на декілька рублів. Пригає туди-сюди, туди-сюди. Ну що, якщо вам було цікаво ця робота про автобусника і було цікаво, був цікавий весь цей експеримент, то обов'язково прожміть лайк, підпишіться, діліться цим з друзями. Так пройшла двадцять третя серія. Всім пока-пока-пока. Пока.